Я запросив до нашої експериментальної лабораторії обидві родини. Зараз їм розкрию небезпеки та обмани, які приховані у хлібі та хлібних виробах. Та поділюся секретами вибору якісної продукції, що не зашкодить вашому здоров'ю. Будемо починати. І зараз я вам поясню, в чому різниця між хлібом із супермаркета і хлібом з хлібзаводу саме традиційних рецептів. Найбільше в родині наших героїв люблять ароматний хліб саме із супермаркету.
И она такое, ну, ну вот, и сразу вот от этого запаха, и глядя на эту корочку, начинаю себе представлять, как она уже хрустит, как она вот так вот на зубах так.
Але пухка ароматична випічка із супермаркету має свої приховані небезпеки. Все це називається поліпшувачі.
Хлеб в маркетах, он, как правило, мороженый. То есть его замораживают и добавляют туда улучшители, которые влияют на восстановление этого хлеба после морозильника. Есть такие улучшители, что там даже если испортить тестозаготовку, ее можно переформировать, и она снова поднимется, ее выпекают.
Який у нас там поліпшувач був?
икс икс эль.
ікс ікс ель. <laughs> Що це значить?
Даже не представляю.
Много-много.
Ось він так виглядає. Поліпшувач для збільшення об'єму. Звичайний батон. Так? На вагу.
Ну, в принципе, грамм шестьсот.
А тепер допоможіть мені з цим хлібом. Ого. Беріть.
Да, наверное, легче, чем один батон.
<laughs> Я вас обманув, правда? <laughs> І порівняйте з цим.
Капец.
Поліпшувач в действии.
Ну да, это тяжелее даже.
Да.
Ось вам різниця. Два хліба. Розмір їх.
Колоссально.
Да, колоссально.
Тож за допомогою розпушувача можна не тільки збільшити об'єм. Читаємо.
Поліпшувач для еластичності тіста. Мягче, чтобы было, наверное.
Саме завдяки розпушувачу хліб буде пухким та м'яким, як кошеня.
Пушистенький такой хлебушек. Его, ну, хочется как котенка маленького воспринять и полоскать.
Треба зробити лише ось так. Звичайне борошно, в яке я нічого не додавав. Пухнасте таке, бачите?
Да, пушистое, разваливающееся.
Для виготовлення тіста без поліпшувача, дивіться, виходить ось такий,
Комок теста.
ось що виходить з поліпшувачем.
Размазня.
І ось цей шмат.
Чвяк.
Как всегда, этот душка умеет огорчить.
І все ж не поспішайте повністю відмовлятися від хліба.
Орієнтиром для споживача, який хоче отримати натуральний продукт, це традиційні сорти хліба, які ото ще йдуть із радянських часів. Тобто українські пшеничні заварні хліба, там немає необхідності у використанні поліпшувача.
Якщо ж ви не уявляєте свого життя без ароматних багетів, тоді ці прості правила допоможуть вам обрати більш якісні вироби. Знайомтеся, це пані Олена. Вона власниця елітної столичної кондитерської і знає про хліб усю правду. Якщо я хочу купити хороший хліб, на що я маю звертати увагу?
Во-первых, на его цвет. Вот смотрите, на багете. Здесь он темнее, здесь он э, светлее.
Тут фактично однорідний.
Здесь он практически одинакового цвета. Второе, вы должны посмотреть, чтобы на нем была корочка, потому что каждый хлеб качественный имеет корочку, только не бородинский. Другой способ приготовления, скажем так. Вы просто можете постучать сзади хлеба, узнать две вещи. Во-первых, или он пропечен внутри, чтобы там не заводился грибок. И таким способом вы узнаете, что он хорошо выпечен.
Тобто, от е, перегортаємо хліб, і я стукаю.
Сзади. Да. Звук на хорошо выпеченном хлебе, он будет более звонкий. Чувствуете?
Ну і звук, про який ми вже говорили,
Вот. Смотрите, верхняя корка отслаивается от мякиша.
угу.
Видите? Отлущивается.
Знімається як
Да, она просто вот снимается. В нашем вы только можете отломать корочку, где он надрезан. Здесь вы его... Ну вот, видите? Смотрите, оно с мякишем отрывается.
Уникайте хліба з поліпшувачами у складі. У хліб традиційних рецептур не додають поліпшувачів. Хліб має бути неоднорідного кольору. Якісний хліб, окрім житніх сортів, повинен мати хрустку скоринку. Якщо постукати по скоринці хліба знизу, звук має бути дзвінким. Скоринка повинна не відлущуватись, а відриватись від хліба разом з м'якушем.